Привіт, малята! Ми сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається "Так або ні". Закріплення правил вуличного руху. Діти, уважно подивіться, а чи правильно дітки роблять, катаються на проїжджій частині на роликах? Вірно, неправильно. Треба кататися на майданчику або в безпечних місцях. Дітки, коли ви знаходитесь за містом і немає знаків дорожнього руху для пішоходів, і треба перейти дорогу, то спочатку треба подивитися наліво, направо і впевнитися, що по дорозі не рухається транспорт, і перейти дорогу. Тому цей хлопчик, який перебігає дорогу, робить невірно. Подивіться уважно. Діти чекають, щоб перейти дорогу, але для пішоходів горить червоне світло. Чи правильно вони роблять? Так, вірно. Вони чекають зелене світло, щоб перейти дорогу. Подивіться уважно, чи правильно хлопчик робить, граючи в м'яч на дорозі, де їздить транспорт? Ні, неправильно. Нам м'ячем треба гратися тільки на спеціально відведених майданчиках. Діти, подивіться уважно. Хлопчик хоче перебігти дорогу в недозволеному місці, а дівчинка не відпускає його. Чи правильно вона це робить? Так, вірно, вона правильно робить, що не відпускає хлопчика, тому що треба переходити дорогу тільки в дозволених місцях. Діти, подивіться уважно. Діти вилізли на паркан і хочуть перебігти через дорогу не в положеному місці. Чи правильно вони це роблять? Звичайно, що ні. Не можна перелазити через паркан, щоб перебігти дорогу в неположеному місці. Це небезпечно для вашого життя і здоров'я. Діти, подивіться уважно, скажіть, а чи правильно дітки переходять дорогу? Вірно. Вони переходять правильно, тому що вони переходять на знак пішохідний перехід.